Вибач, що ти робиш?
Як тебе звати?
Елам.
У вашого друга Елама всохла рука.
А ти цілитель?
Не дозволено лікувати в шабат.
Хто із вас, маючи вівцю, якщо вона в шабат упаде в яму, не піде по неї і не врятує?
Хто ти такий, щоб так із нами розмовляти?
Наскільки ця людина, по-вашому, гірша, ніж вівця?
Припини негайно.
Ходімо, за мною. Не бійся.
Еламе, сядь. Ми його не знаємо. Може, він шаман.
В шабат дозволено творити добро чи зло? Рятувати життя чи вбивати?
Ця недуга не загрожує його життю.
Навіть на здоров'я не впливає.
Підніми руку. Розгинай. Краще?
Якби йому судилося зцілитися, Бог зробив би це сам.
Цікава думка.
Іди геть!
Залюбки.
Богохульник!
Що ти собі дозволяєш?
Як бачите, все.